Всім привіт! Ви зайшли на канал Сержика Гончаренка. І наступний відремонтований Покафон. Це у нас Poco X3 Pro. Телефон прийшов з міста Корсунь від Сергія Віталійовича. Сергій Віталійович, вам привіт. Дякую, що звернулися до мене. Ваш телефон відремонтований. Все працює. Те, що ви дали графічний ключ. Ви дали один графічний ключ, ну тут стоїть ще один ключ. Щас, хвилиночку, продемонструю, щоб не виглядіть як балабол, тому що деякі вважають, що, ну, ось телефон розблоковується. Ай, але Wi-Fi я включити не можу, тому що знов графічний ключ. І коли я вводжу цей графічний ключ, то пише, що неправильний пароль і все. Тому якось так. Того я графічного ключа не знаю, тому до свого Wi-Fi я приєднатися не можу. Тому якось так. Сьогодні вам телефона відправлю. Він в мене склеювався, я вам вже писав, що телефон відремонтовано, але коли там буду відсилати, ну, ось сьогодні буду відсилати вам його. Тому якось так. Що ще хочу сказати по телефоні? Ну, все працює добре. Все працює добре, хто вам що там не говорив. Але скажу я ось так свою думку: якщо майстер закриває навіть коментарі в себе на каналі, то йому є чого боятись, йому є що скривати. Мені, як людині чесній, немає що скривати, у мене коментарі відкриті. До речі, якщо схочете, то напишете коментар. <laughs> Право ваше, діло ваше. Тому що деякі там вважають, що я коментарі сам пишу собі. <laughs> Ай. <clears throat> Ну, це таке. Я не буду <clears throat> вже ображати деяких.
Тому що, ну, не знаю. Можливо, його доля образила. Він щось там і на мене ображається. Ну, це таке. Діло його. І все. А іншим майбутнім клієнтам, чи ті, що є клієнти, чи ті, що мають бажання мені відіслати телефон на ремонт, будь ласка, пишіть в коментарях, в телеграмах. Будемо домовлятись. Відсилайте, буду вам ремонтувати. Ціна невелика, качество є, гарантія є. Якщо навіть гарантійний ремонт, то я не скидаю, так сказати, нахер не посилаю, не блокую, а все намагаюсь нормально вирішити і все. Щоб було і людині добре, і мені. Тому якось так. Пишіть, підписуйтесь, пишіть коментарі, щоб не казали <laughs> деякі, що я їх сам собі пишу. Тому якось так. Всім пока і до слідуючих ремонтів. <laughs> А вони ще будуть <laughs> ремонти.